Аудіоказки українською.
Імант Зієдоніс. Кольорові казки. Біла казка. Вчора випав перший сніг. Усе стало біле. Все біле-пребіле, нічого не впізнати. Біла курка знесла біле яйце і загубила його у снігу. Білий півень заспівав білу пісню, а коли вона злетіла під стріху, примерзла там та й зависла білою бурулькою. Біла вивірка вивела білих вивірченят, а ті сховалися серед білого галуззя, і не знайти їх більше. Всі дерева білі. Іду лісом і не можу збагнути, де дерева, а де білий день. Валує з димарів білий дим. Навіть не знаю, як прочитаєте щось із написаного, бо в чорнильницях побіліло чорнило. Їмо тільки білий хліб і п'ємо білу каву. Сьогодні вранці чистив чоботи, а паста для чобіт теж біла. Навіть наша річка Гауя лежить собі біла. Закинув спінінг, виловив білу щуку, розчинив її, а у череві біла качечка ковтнула її на нажера. Я качечці під крило оцю записочку та й підкинув. Лети! Якщо побачите, нагодуйте. А пір'ячко на краях крилець не зайве обрізати, щоб не втекла. Та ще грійте їй черевце білою грілкою. Може, знесе золоте яєчко, то напишіть мені. Моя адреса – білому кротові на березі річки Гауї. Можете все це намалювати тільки білою фарбою, щоб не було там жодної чорної смужки. Читала Наталія Ярошенко. Спеціально для проекту «Аудіоказки українською».